Переказ тексту «Квочка». Квочка. Ходила квочка з курчатами у дворі. Раптом, як лине дощик. Квочка мерщій на землю присіла, пір'ячко розчепірила й заквоктала. Це означає «ховайтеся негайно». І всі курчата залізли до неї під крилечка, зарилися в її тепле пір'ячко. Хто весь заховався, у кого тільки ніжки видно, у кого голівка стирчить. А двоє курчаток не послухалися своєї мами й не заховалися. Стоять, пищать і дивуються, що це таке на голівку капотить. Запитання та завдання до тексту. Про кого цей текст? Чому збентежилася квочка? Чи послухалися курчата квочки? Чому пищали двоє курчаток? Як можна назвати того, хто не слухає мами? Поділіть текст на дві частини. Як вони оформлюються на письмі? Поміркуйте, чому другий абзац починається словом «а». Про що ви довідалися з першої частини? Чому друге речення починається словом «раптом»? Які речення переважають у тексті за метою висловлювання? Так, розповідні. Знайдіть спонукальне речення. Чому в кінці його стоїть знак оклику? З якою інтонацією треба вимовити останнє речення тексту? Яке воно за метою висловлювання? Визначте в першому реченні головні й другорядні члени речення. Поясніть правопис слова «пір'ячко». Перевірте за орфографічним словником написання слів «мерщій», «розчепірити», «негайно». Доберіть перевірне слово до дієслова «лине». До слів «мерщій» та «розчепірила» доберіть слова, близькі за значенням.
Напишіть докладний переказ за планом. Перше. Дощик налякав. Друге. Курчатка сховалися. Третє. Двоє непослухів.